Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І сьогодні у нас знову ж таки розпаковочка двох посилочок. Це одна прийшла ось в такому красивому новорічному пакеті. Я так хотіла, щоб його не дуже попортити, щоб він остався гарненький такий. Я все акуратненько його розпакувала від скотчу, бо він був весь в скотчеві перемотаний скотчем. Ну, я акуратно все так якось його достала. Де ще не достала, ви бачите, то я е, його до розпаковую. І буде гарненький такий новорічний пакет, до чогось пригодиться. <laughs> Так. Хто мені прислав саме цей подарунок? Це подарунок до обміну е, подарунками до Нового року та Миколая. Якби, е... І хто це мені зробив, я скажу в кінці відео. А зараз подивимося, що в нас там є. Я тільки-тільки но привезла його. Я так спішила, щоб побачити, що ж там є, що ж там мені прийшло, що я вже не чекала маршрутки, а приїхала, взяла машину, таксі і приїхала на таксі додому, бо хотілося дуже побачити. А час треба було ще стояти, ждати маршрутку. От тому я вирішила, щоб швидше додому приїхати. Так, я відкрию в стороні і буду потрошки вам показувати. Так. М-м, скільки тут добра. О, капець. Яка красота. Гляньте, це такий прийшов рушничок. До речі, я рушнички дуже-дуже люблю. Такі різних і банні рушники люблю, і кухонні рушнички люблю. Дивіться, який красивий. У нас рік дракона. І дракончик, дракончик із нами. Супер, дякую дівчинці, дуже приємно за такий подаруночок. Так, що це в нас? Подарок на день народження. Бажаю відкрити. Бажано відкрити в день народження. Хороше, ось, пише, не покажу від кого. Ось. Добре, я його відкрию на день народження. Я його відкладаю в сторону. Відкладу в сторону, в сторону, в сторону. Раз на день народження будемо ждати. М-м, смаколиків куча. Ух ти! А це що? Легкий крем з вітамінним комплексом А Е Ф. Дбайливий догляд та захист. Угу. Це крем для ручок. М-м, а він так аж Пахнючий такий клас. Дуже дякую. Будемо мазати наші ручки. Ой, я все бачу. Погляньте, яка прикольна чашечка, кружечка. У-ху-ху. Так, а там ложечка ще є чи нема? Цікаво. Ось тут такий бортик зроблений. Ну, дайте подивимося. А ні, це тут нема. Тут так просто зроблено. Красива, така гарненька чашечка. Красива, красива. На почті її оце ось гарненька, красивенька чашечка. Так. Можливо, доці дам, якщо їй сподобається. Так, що це у нас ще є? Красивеньке. Так, коробочка для голочок, скоріше всього. Ось така гарненька. Так, солодощів. Купа, купа солодощів. Ось. Ой, а це, певно, для моєї Пусі. Пуся, для тебе подарок є. Гляньте, яка прикольна мишка. Це для моєї Пусі. <laughs> Дякую. Написала е, дівчинка Бусі, вона тільки вона не Буся, а Пуся. Через Пи. Ну нічого, <laughs> гарненько ми зрозуміли. Пуся, для тебе подарок є. <laughs> Так, то солодощі смачнесенькі. Що тут у нас ще є? М-м, зараз будемо дивитися, я так солодощі достану. Солодощі таку покладемо. Так, то для Пусі, також, щоб ми бачили подаруночки. Ось, ось, ось так. Ось. Так. Що це таке цікаве? А це, напевне, пряник. Миру, затишку, тепла. Така красивий такий пряник. Супер. Дякую, дякую дівчинці. І тут та красота лежить. Йо-моє. Ух ти! А який ключ у мене. Ага, класно, прикольно. Такий ключик. І рукодільне. Давайте подивимося, що у нас тут є з рукодільного.
Нічого собі, скільки красоти. Гляньте, які в мене є ось такий будиночок. Клас. Дякую дівчинці. Ось такий гарненький. Прикольне таке щось, такий метелик. Інтересне, дуже цікаве. Красота. І ось такий шар. Він такий величенький, я вам скажу. Такий. Дякую, дякую дівчинці. А подарунок мені зробила Тетянка Неділько. Танечка, щиро дякую тобі за приємні, приємні подаруночки, які вони класні. Ой, вообще, красота. Краса, краса, неймовірна. Дякую тобі щиро. Так, це були подаруночки Тетянки. Ми їх так, давайте я так їх відкладу вище, покладу сюди, попідсовую все. Ось так гарненько. Подивимося ще одну розпаковочку. А від кого мені прийшла ще подаруночок? Це я вам скажу пізніше. Ось така коробочка. Така прийшла мені. Пише обережно крихке, щось тут таке, що крихке. Зараз я розпакую її і подивимося, що ж тут мені прийшло. Мені прям цікаво. Ну, це дівчинка зробила мені подарунок на день народження. Вона не просила, щоб відкривати на день народження. А до дня народження я точно не витримаю. Тому відкрию зараз. Ну і по певних причинах. Може б я б і витримала, але по певних причинах я повинна його відкрити зараз. Так. Зараз, дівчатка і хлопці мої хороші, що ж тут та є? Зараз ми будемо підглядати. М, чекайте, тут ще й воно так все запаковано. Ой, йо-моє. Тут ще й в пакеті воно в такому. Так. Ще й в такому пакеті. Ой, йолки-палки. Це такий ще не іспользований, до речі, його можна іспользувати. Що там є? Давайте будемо доставати. Ось потрошки.
Ой, десь накришилося вже. Десь з тих коробочок. Так, давайте подивимось. Достаю, що попадає під руку. Ой, тут щось таке, що й дістати не можна. Ух ти! Ух тишка! Солоденьке печиво, яке смачненьке з вишенькою. М-м, будемо смакувати каву і їсти печиво. Дякую. Що тут ще у нас є? Давайте так. Ага, тут у нас ще є шоколадка така корона. Я люблю пористий шоколад. І дівчинка вгадала. І ось така вафельки дуже смачненькі. І дивимося, дивимося. Ой, що тут ще мені дівчинка поклала? Так, тут все тут пусто. Так, дивимося. О, дівчинка поклала мені канву. Мені вроді би п'ятдесят на п'ятдесят, вона казала. Так. І ось такі два подаруночки. Так, то щось приклеїлося. То з ниточок щось Супер С бачу, то ниточкам треба від, віддерти. Так, ось така красота. Ось такі музичні інструменти. Я музичні інструменти, мені сподобалася ця тематика. Також будемо відшивати. І ножички, які я так давно хотіла також собі придбати таку красоту. Ці ножички просто неймовірна красота. Дуже гарненькі. Такі вообще. Дякую дівчинці за такі приємні подарунки. Ой, це вообще так приємно отримувати подаруночки. Дякую Тетянці, яка мені відправила. Ну, цей подарунок я обов'язково, обов'язково відкрию, так як мене попросила дівчинка на день народження. Пише, бажано відкрити на день народження. Так і зробимо. Цікаво, цікаво, що там? Дайте я хоч зараз, бо воно тут назад приклею. Я хоч помацаю. Що це там таке може бути? Цікаво, цікаво. Щось, щось таке цікаве. Цікавеньке щось, я вам скажу. Ну, я відкрию на день народження. Обіцяю.
Дякую за ось ці приємні подарунки, які зробила мені Іринка Карп. Іриночка, дякую тобі велике-велике. Нехай Бог і Тетянці, і е, Іринці верне ще дважди більше, щоб ви отримували також так подарунки, як ви мені відсилаєте, так само, щоб і ви отримували подаруночки приємні. Дякую, що ви мені зробили приємно, що мені взагалі, я, я балдію від таких цих от взагалі. Мені дуже-дуже приємно, чесно. Я радуюся лю-, любим, любим подаруночкам, які б не були. Ось. Це, так, це така красота гарненька, дуже приємно отримувати. Нехай Бог вам дає здоров'я, сили, повертає ще більше, щоб вам дарували також подарунки. Ось, щоб все у вашому житті було якнайкраще. Дякую вам велике-велике. Мені дуже-дуже приємно. Солодощі вже в мене. Ну, взагалі, дякую. Буду пити каву, чай. Ой, і розглядати свої подарунки. А вам всім дякую. Мені дуже-дуже приємно. Бажаю миру, добра. Всім моїм підписникам бажаю здоров'я, благополуччя, миру, добра, терпіння, перемоги нашій рідній, рідній Україні, звичайно. І усім нашим хлопцям, які захищають, та дівчатам нашу рідну Україну, також бажаю всього-всього найкращого, щоб були здорові, щасливі, поверталися живими. Так, прийшла моя дівчинка. <laughs> Оце тобі подарунок, Пусі. Пусячка. Не хочеш погратися? На, на, на. <laughs> Це тобі прислали. Ага. Ага, щось тобі понравилось, да? Давай я тобі відріжу зараз бірочку і дам тобі. Даю, даю. Тобі сподобалося, да, Пуся? Подякуй. Подякуй нашій Тетянці. Зараз, іди сюди. Пуся. Кс-кс-кс-кс. На. Пуся. На. Твоя нова іграшка. Тетянка, вона вже її улюбувала. Все, буде гратися.
<laughs> Сподобалася Пуся? <laughs> Повертаємося назад. Так. Ну, і на цій чудовій прекрасній ноті моїй Пусі подарунок сподобався. Ось, дякую всім ще раз і бажаю своїм ще раз підписникам миру, добра, нашим захисникам, щоб всі поверталися живі та здорові. Нехай вас Бог береже завжди і всюди. І нехай у вас минають кулі. Всім до нових зустрічей. Усім па-па!